Зустрічай! Пам'ятаєш, малий, як манерно водили нас вулиці і зустрічали посольства на вперто закриті замки, пили каву лате, ну а потім я хмурилась, що робив ти неправильно, підожди, все було навпаки. Лоскотали, як гріх, мої нерви зухвалі формальності, і мовчання лилось у чекання ридаючий світ. Подзвони, напиши, порятуй від покути реальності. Запали свічник мрій, як старезний монах Кармеліт. Та й сьогодні одна броджу зранено, журяться вулиці, допиває вже день ледь заварений липовий чай. Прибіжить щастя мить, і дороги бажанням закуряться на летовищі липня, як ранок, як долю вітай.